Всім привіт, любі друзі, з вами Дмитро Триниця. Сьогодні в нас досить незвична тема, бо ми не будемо спілкуватися з вами про топ десять авто, не будемо знімати огляд на автівку. Сьогодні у нас скоріше формат дискусії. Ми з вами поспілкуємось про те, чи варто приганяти авто з США, з якими проблемами можна зіткнутися, як саме проходить цей процес і головне, чи вигідно це на сьогоднішній день. Тож, поїхали. Друзі, я думаю, що ви знаєте, в мене давно є YouTube канал, і я знімаю відео на автотематику і часто спілкуюся з людьми, які теж у схожій ніші працюють, звичайно, що знімають якісь відео на Ютубі. І, мабуть, один з найкращих людей, з ким я взагалі маю справу, це Сергій і мій клієнт. І, до речі, в нього крутий ютуб канал, і називається Серджіо. А, машини максимально потужні, а, крута картинка, мабуть, найкраща взагалі в Україні, а можливо і в Європі на автотематику.
Сегодня у нас в кадре Audi эс восемь на тысячу лошадиных сил. Встречайте.
Посилання на його канал я залишаю вище. Я думаю, що після першого вже відео ви станете постійним підписником і будете заліпати по декілька годин на тиждень на його відоси. І перше, з чого я хотів би почати, це, власне кажучи, з причин, чому люди купляють авто зі Штатів і взагалі звідки з'явилася ця тема. А, в принципі, якщо ви так от подивитесь, то десь до дві тисячі п'ятнадцятого року люди приганяли зі Штатів автівки, ну, буквально в кількості там декілька сотень на рік на всю Україну. Це були в основному ті тачки, які тут ніяким чином не продавалися, і врешті-решт ви могли купити собі якусь ексклюзивну автівку, яка б радувала око і вам, і оточуючим. Але вже з дві тисячі п'ятнадцятого року люди відкрили для себе аукціони. Тобто поступово почали з'являтися компанії в Україні, які займаються пригоном авто зі Штатів, оскільки це набагато було вигідніше, ніж купувати авто тут, на ринку. Тобто ви зайшли на аукціон, вибрали собі тачку там буквально за три-дві тисячі доларів, чотири тисячі доларів, а, привезли її в Україну, там зайнялись розмитненням, врешті-решт зробили якийсь там ремонт, умовно невеличкий, і врешті-решт вона вам стала там на дві, три, навіть п'ять тисяч доларів, якщо ціна висока, нижче, ніж аналогічні варіанти вже, які є тут на ринку. А деяких машин взагалі, в принципі, їх тут не було і не буде ніколи. Тобто єдиний варіант, яких можна дістати, це, власне кажучи, купити авто на аукціоні, пригнати його, відремонтувати і користуватися. Ну і саме тому почали з'являтися масово компанії по пригону авто зі Штатів. Вони росли з п'ятнадцятого по двадцятий рік як на дрожжах, тобто там, мабуть, ікс два кожного року. Ну і, звичайно, що серед там знайомих, друзів, які вже пригнали авто, ширилось сарафанне радіо, воно працює і найкраще працює саме в цій темі. Ну і тому люди теж почали задумуватись, а чи варто мені брати якусь машину тут в Україні, якогось там європейця, якщо можу взяти американця набагато дешевшого. Але з самого початку появи таких компаній на ринку основні етапи процесу не змінилися. Тож давайте якраз торкнемося цієї теми і побачимо, з чим ви зіткнетеся, якщо вирішите пригнати авто зі Сполучених Штатів Америки. Але перш ніж продовжувати, мені хотілося б вам дещо розповісти. Багато хто з вас, я думаю, їздить на сучасних автомобілях, турбованих, які потребують, ну, навіть не дев'яносто п'ятого бензину, а дев'яносто восьмого, сотого. Але всі ми живемо в різних містах. Тобто десь є можливість безпосередньо заправлятись таким паливом, десь немає.
Тому є вихід з ситуації, такий засіб, присадка, яка допомагає підвищити рівень октанового числа у бензині. І причому це не якась там фікція, а дійсно працюючий метод. Але є засіб, який я вже перевіряв на своєму автомобілі минулому, і можу однозначно запевнити, що він працює, це Bardahl Octane Booster. Вам все, що потрібно, це одну таку баночку залити на двадцять або там сорок літрів бензину при заправці. А, і вже через декілька хвилин ви помічаєте ефект, що машина стала значно краще їхати. У вас зменшиться і розхід палива, збільшиться потужність, динамічні характеристики. Ну, ви дійсно зрозумієте, що машина їде а, зовсім по-іншому. І якщо ви категоричні в питанні, як я, наприклад, заправці саме сотого бензину в свій а, турбований мотор, то, звичайно, що це вихід із ситуації, коли, ну, нема де його придбати. Якщо цікаво, друзі, то посилання на цей продукт я залишаю вище, ну а за промокодом DIMATUROK у вас є знижка десять відсотків. Не забувайте. Що ж, ну а тепер повертаємось до нашої теми. І перший етап – це, власне кажучи, вибір компанії та укладання договору. Від цього і буде залежати, наскільки дорого вам обійдеться, власне кажучи, їх послуги, ремонт, купівля авто і так далі. Але, тим не менше, зразу скажу, це відео не рекламне, тут не буде жодних рекомендацій з моєї сторони. Наступним етапом після того, як ви вже, по суті, обрали авто, це йде підбір та перевірка, власне, цієї машини зі штатів на аукціоні. Що мається на увазі? Тобто є основні аукціони, це там Manheim, Copart, Insurance. Ну, в принципі, в Україні найбільш популярний це Copart, звідти е, везуть машини. На цьому аукціоні там ті підрядники, з якими ви домовилися, шукають машину за вашими параметрами, погоджують її з вами. Ну і далі вже йде певний час там аукціону, певний день, коли він має початися. І далі вже йде викуп машини, власне кажучи. Тобто збираються люди, яких зацікавила саме ця автівка, і вони починають довбити один одного ставками від початкової до, власне кажучи, фінальної, за яку ця машина і продасться. Скажу одразу, що зараз, в принципі, на аукціонах зі штатів, мабуть, п'ятдесят, іноді навіть там сімдесят відсотків деяких машин купляють українці. Тобто мені здається, що ми найбільші взагалі покупці американських різних битків у світі. Ну, може, звичайно, помилятися, але при мені було таке, що Теслу просто, ну, там чотири українця отак от один одного ставками забивали, поки не купили. Ну, звичайно, що ви можете задати якийсь ліміт там по вартості, за який ви виходити не хочете, і люди будуть купувати авто, підбирати варіанти вам до тих пір, поки не знайдуть ту автівку, яка врешті-решт на аукціоні піде за ту ціну, на яку ви розраховуєте, ну і в тому стані, звичайно, який ви для себе розглядаєте. Ну і після того, звичайно, як ви вже купили собі машину, йде процес її транспортування до порту США, далі вже завантаження в контейнер. Це процес, який може трішки розтягнутися, в залежності від того, який це буде порт, а взагалі яке місто, наскільки довго завантажується там цей корабель. Ну, але тим не менш, зазвичай це займає там від, ну, буквально там тижня, навіть буває менше, до десь місяця-півтора.
Далі ця машина їде в Україну, але врешті-решт тут є певні питання. Які саме? Зараз, ну, як ви знаєте, раніше, да, от, машину доставляли до порту в Одесі. Зараз це питання вже не настільки просте, воно так не вирішується. Зазвичай машину зараз доставляють до якоїсь там сусідньої країни, а далі вже транспортують а, до України, тому що, ну, ви розумієте, що у нас блокада Чорного моря, і це дуже ризиковано вести сюди автівку, якщо не сказати, що це взагалі неможливо. Ну, і врешті-решт, коли сюди машина потрапляє, то вона розмитнюється, тобто цим зазвичай повністю займається та компанія, яка вам її пригнала. Далі вже за вашим бажанням, чи а, ви звертаєтесь до сервісного центру С Т О тієї компанії, з якою ви співпрацюєте, чи у вас є свої знайомі, ви цю машину ремонтуєте, після чого проходить сертифікація тачки, ну і, власне кажучи, постановка на облік. От, в принципі, весь той процес, з яким ви зіткнетесь, а, якщо будете купувати авто зі Штатів. Ну, в принципі, з процесами, етапами різними ми вже розібралися. Тепер саме час поговорити про можливі проблеми, з якими ви, скоріш за все, зіткнетеся, якщо будете купувати авто зі Штатів. І перша і найрозповсюдженіша проблема, за яку ви і так в курсі, вартість ремонту може бути значно вищою, ніж ви очікуєте. І неважливо, чи вона у вас трішки бита, чи сильно бита, чи вона у вас взагалі втоплена. В будь-якому випадку ви маєте множити ваші розрахунки як мінімум десь на півтора. Чому? От у мене знайомого був такий випадок. Він купив машину, ну, я не знаю, що взагалі у його було в голові, але він купив її втоплену, ніби як після невеличкого якогось потопу. Ну, звичайно, що він там, коли почав щось розбирати, ремонтувати, там електрика була напроч, треба було все міняти. Так само салон почала рости пліснява, він довго і нудно його прибирав, врешті-решт все одно місцями там через деякий час, коли особливо волого, наприклад, там я маю на увазі осінь, ця пліснява з'являлася, ну і врешті-решт він цю машину продав. Так само в мене був знайомий, який купив тачку з невеличкими пошкодженнями, тобто м'яте крило, там щось в нього було, а, там трішки бите скло, але врешті-решт все вилізло в те, що через те, що в нього було там м'яте крило, коротше, там щось е, повилізало і в ходові, е, там було і е, трішки якісь е, здвиги в геометрії кузова, ну і врешті-решт ремонт став не там в п'ятсот-сімсот доларів, як він очікував, а в півтори, а в тисячу сімсот доларів. Ну, все ж таки є різниця, і тому, якщо ви купляєте авто, то крім того, що його ретельно оглядаєте на самих площадках, або навіть наймаєте людину десь за кордоном, яка прийде і подивиться більш детально цю машину, ви можете все одно множити свої розрахунки на півтора-два, і це буде правильним рішенням. Наступним недоліком, з яким ви можете зіткнутися, це, власне кажучи, досить довге транспортування і важке в наших умовах. Тобто те, що я і казав, спочатку машину зараз доставляють там до Туреччини, до різних портів там у Європі, далі вже везуть її в Україну. Звичайно, що це час, це більше грошей. Ну і тут же постає питання, чи це вигідно для вас, чи ні. А, так само є питання іноді до а, того, як машину завантажують в контейнер і як її вивантажують. Тобто дуже часто на цьому етапі Машину перевзувають на інші диски. Дуже часто працівники оцих от портів, власне кажучи, знімають шини, перебувають щось дішманське. Якщо там були якісь хороші шини, то їх, звичайно, що забирають. Часто крадуть різні аксесуари в салоні, якщо там щось додаткове встановлено. Ну, тут треба дуже ретельно контролювати, звичайно, що все фіксувати, будь-які порушення. Це трапляється рідко, там один раз там на, може, тисячу автомобілів, але тим не менш такі випадки є, і а, особливо там мої е, знайомі знайомих з ними зустрічались. Щодо того, чи можете ви самі здійснити всі ці процеси? Ну, звичайно. Але насправді е, ці компанії, якщо вони, до речі, досвідчені, е, вже довгий час є на ринку, то а, вони можуть не те, що спростити цей процес, а й, в принципі, його пришвидшити, зробити якось менш бюрократичнішим для вас. Це економить час, це економить гроші, і насправді ви, в принципі, нічого особливого не виграєте. Тобто є якась в них маржа за послуги, але вони знають свою роботу, і це, звичайно, що відбувається. Щодо машин, які ви можете придбати в різному ціновому діапазоні, це відео не про це, але тим не менш в мене є декілька відео на каналі про авто зі Штатів, там в ціновій категорії до десяти тисяч, здається, до дванадцяти тисяч. Посилання на них я залишу а, тут вище і, звичайно, що в описі. Ну, а в коментарях, якщо у вас бюджет вищий, там від двадцяти тисяч, від тридцяти, ви можете вже поцікавитися якимись варіантами, а можливо, я або хтось а, з підписників каналу зможе вам порадити щось. Ну і які ми можемо зробити з вами висновки, друзі. Насправді є сенс купувати авто зі Штатів, але ви маєте чітко розуміти, якщо це машина вартістю до десяти тисяч доларів, то набагато простіше знайти цю саму машину зі Штатів, яку вже пригнали в Україну, відремонтували, і комплексно її продіагностувати перед покупкою вже тут і не морочити собі голову. Якщо це тачка в категорії від десяти до п'ятнадцяти тисяч, ну там вже є сенс, бо там насправді є якісь варіанти, які з урахуванням привозу, ремонту, розтаможки і так далі, вийдуть вам на півтори-дві тисячі доларів дешевше, ніж ті ж самі автомобілі, які ви вже купуєте тут в Україні, які теж були колись пригнані зі Штатів. Ну, але якщо це вже ціновий діапазон від п'ятнадцяти тисяч, там це двадцять, тридцять, сорок тачки, ну, звичайно, що це вигідно, бо ви економите навіть там до п'ятнадцяти, іноді навіть до двадцяти відсотків вартості авто в Україні або там салону. Тому кінцеве рішення, звичайно, за вами, але якщо ви смілива людина, то однозначно рекомендую все ж таки ризикнути і придбати собі таку автівку, ну і вже відремонтувати, зробити з нею лялечку і використовувати в своїх цілях ще довгі роки. Ця тачка теж була пригнана зі Штатів Cadillac A T S, але не мною, вона вже мною купувалася в Україні, те, що я казав. Це діапазон буквально там десь дванадцять-тринадцять тисяч доларів. І е, я порахував, що мені вигідніше набагато так її пригнати, ніж ремонтувати і влазити в якісь незрозумілі для себе проблеми. Тому, друзі, якщо вам сподобалось це відео, то я дуже буду вам вдячний за лайк, підписку, ну і, звичайно, що якщо ви нажмете на дзвіночок під цим відео, аби не пропускати подальші ролики, які будуть виходити на каналі. А з вами був Діма Туряниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!